Роман Борсук – це я. Народився в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. За національністю – українець. За освітою – лікар-психотерапевт. Одружений першим і єдиним шлюбом. Двоє дорослих і самостійних дітей. Матеріально забезпечений, щасливий. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року викладаю і створюю програми застосування навичок практичної психології для особистісного розвитку. Понад десять тисяч випускників, близько чотирьохсот проведених тренінгів і семінарів, десять виданих книг, кілька десятків авторських навчальних програм. Так що знань і досвіду для їхньої передачі вистачає. Крім того, я дуже люблю свою роботу і вважаю її своїм внеском у розвиток і зміну загальнолюдської глобальної цивілізації, що зовсім не робить мене байдужим до долі свого народу. Поняття щастя, розум і воля є для мене тотожними.